У диявола нема правил, а з дияволом так цікаво.
Слава Україні, мої любі! Сьогодні ми з вами відкриваємо подарунки з нової локації. Давайте подивимося, що ж нас очікує. І перший подарунок за 25%. Дивимось. Усе, як зазвичай, гроші, трохи ресурсів, колекції, навіть трохи малини та чорники є, лохини, вибачаюсь, трохи енергетиків, все стандартно. Другий подарунок за 50%. Що у нас тут? Так. Усе ж те ж саме, що і в першому подарунку. Тільки немає малини. Але є нові енергетики. Третій подарунок, сорі, за 75%. І, чесно, якось менше стало. От, мені здається, що майже все те ж саме, що і до цього, з деякими тільки нюансами, але дали ізумруди. І останній подарунок за 100%, дивимося, і тут нас очікує... Тут, до речі, побільше вже ресурсів дали, сіно, бачу, хробаки, колекції. О, трохи керосину, каркас, арматура, стіл, буфети, смородина, основи, сири. Ну, тут багато усього, тут дійсно гарно. І дали нам готель. Так, ось він, Біг Бургер Готель. Великий бургерний готель. Ставимо. І ось так він виглядає. Давайте ж подивимося, що нас очікує. І, на жаль, я не можу його побудувати. <laughs> Ми зараз це виправимо. Ми це виправимо за допомогою колекції. Я просто ось так і будуємо наш Big Burger Hotel. Та-дам! 120 персон ми можемо поселити на сутки, на двоє суток або на троє. Гарно, мені подобається. Виглядає непогано. Це круто. Усім дякую. До побачення.